Тільці, що вас чекає в січні місяці? Е, давайте подивимось. Ваша найголовніша подія. З чим буде пов'язана? Карта смерті говорить про те, що у вас буде переродження, е, і, скоріш за все, це буде пов'язано з чимось внутрішнім, так? Е, це коли вмирають старі цінності, старі погляди, розуміння себе, розуміння того, як я відносився до життя, до кохання, до роботи, до свого тіла. І народжується щось нове всередині, що показує нам шлях, як нам далі рухатися. Це, бачите, буквально тут людина дійсно вмирає, її душа е, йде в якесь інше місце, так? Е, в інше тіло, для того, щоб переродитися, для того, щоб е, виконувати вже якісь нові задачі і отримувати новий досвід. Тут у вас така може бути ситуація, що якась сфера, яка була дуже болюча для вас і дуже важлива, вона просто, скажімо так, досягне свого піку болю, а потім візьме і в один момент вас відпустить і стухне. І ви зрозумієте, що ви дивитесь на це і відчуваєте, дивитесь на це по-іншому, і відчуваєте взагалі щось нове. По рицарю мечів ви тут почнете, може, багато чомусь навчатися, багато займатися своїм тілом. Так, ви тут з кимось можете ви, ще йти в конфронтацію, виясняти отношення, да? Але ця ситуація, це буде останній пік, і це буде ваше завершення. Потім у вас буде трошки стан спокою, стан, може, якоїсь трошки навіть депресії або переоцінки цінностей. Але це те, що вам потрібно.